Що таке освітні прогалини та як і чому вони виникають? Насамперед, навчальні прогалини – це відмінності між фактичним результатом, академічним прогресом учня та очікуваними результатами, які встановлює Міністерство освіти і науки України. Освітні прогалини станом на сьогодні є одним із наслідків воєнного стану, а саме ми спричинили їх бойові дії та окупація, повітряні тривоги, виїзд учнівства за кордон, вимушений переїзд у межах України, відключення електроенергії та руйнування значної частини закладів освіти. Крім того, є й інші кілька причин. Перше – це недостатня шкільна інфраструктура та ресурси, особливо в сільській місцевості. Просто багато дітей банально не мають доступу до, до нових підручників, сучасних засобів навчання та відповідних приміщень. Друге – це прогалини в підготовці вчителів, особливо в адаптації до нових методологій і технологій навчання. Через велику навантаженість на педагогів в них обмаль часу для сил та професійного розвитку. Вчителі онлайн-центру «Математик» навчають учнів навіть в умовах блекаутів та повітряних тривог, бо саме завдяки онлайн-навчанню вдається продовжити освітній процес в безпечному місці. До того ж, наші вчителі постійно проходять підвищення кваліфікації на навчаннях в межах компанії та поза нею.